Майже 70% громадян Німеччини підтримують надання військової допомоги Україні. Про це свідчать результати опитування дослідницької групи «Вален». Зазначають, що 27% респондентів виступають за збільшення військової підтримки Києва з боку Берліна. 40% вважають, що Німеччина повинна продовжувати підтримувати на тому ж рівні, як вона це робить зараз і робила досі. Ну і водночас 27% німців висловилися за скорочення постачання зброї нашій державі.
Влада Торецька виділила понад 84 мільйони гривень на власне утримання. Водночас на підтримку внутрішньо переміщених осіб передбачено лише 1 мільйон 400 тисяч гривень. Про це повідомляють журналісти «Слідство інфо» із посиланням на бюджет Торецької громади на наступний рік. Зокрема, чиновники вирішили підтримувати лише тих переселенців, які опинилися в складних життєвих обставинах, зазнали поранення або виховують дітей з інвалідністю. Щодо інших статей бюджету, то на освіту планують спрямувати майже 61,5 мільйон гривень, понад 9 мільйонів на охорону здоров'я, 8,5 мільйонів на культуру і мистецтво. Ще 1 мільйон гривень заклали на розробку стратегії післявоєнного відновлення.